Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, що чекатиме Україну. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця. На три етапи. Давайте ми з вами подивимося. Сьогодні в нас третє число, третє дванадцяте. Ввечері в двадцятій годині за київським часом буде прогноз по областях на місяць. Добре, давайте я візьму циганську колоду карт. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Так, давайте подивимося. Так, я витягну три карти на початок місяця, три карти на середину місяця і три карти на кінець місяця. На три етапи по десять днів, грубо кажучи. Ну і по одній карті Таро, як додатковий ключ-підказка, висновок всього цього, що відбуватиметься. дві тисячі двадцять п'ятий рік майже завершився, яким би він там не був. Робимо висновки і надіємося, що двадцять шостий рік буде набагато кращим. Дай Боже всім добра, благополуччя та мирного неба. Так, початок місяця. Карта жінки-матері з дитиною на руках, народження чогось нового, якась нова енергія, благополуччя, успіх. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта допомоги, карта підтримки, карта якогось статуса. Це теж дуже хороша карта. Карта листа. Робота з документами, новини, інформація. Десятка мечів. Це карта агресії, це карта ударів та атак. Тут карти всі хороші, але ось ця от десятка мечів говорить про якісь серйозні вогневі небезпеки. Середина місяця. Карта юної жінки, карта противника, активізація ворогів, карта зустрічі. Якісь важливі зустрічі, наради, перемовини, можливо, підписання якихось домовленостей, договорів. І королева кубків, карта сильної жіночої енергетики. Кінець місяця. Священик, захист вищих сил, вчений, новини, інформація, сповіщення, карта друга. Тут Всесвіт, двадцять перший аркан, карта Всесвіту. Успіх, благополуччя, нові дороги, нові глобальні переміни та трансформації. Мені найбільше з усього, що карти показали, подобається саме кінець місяця. Тому що кінець місяця, от двадцять перший аркан, дуже сильна карта, плюс карта священика, плюс карта вченого, говорить про якісь дуже великі потужні переміни, досить сильні. Взагалі для всієї країни надзвичайно великі реформи і дуже глобальні процеси, які можуть запуститися. Можливо, це буде якийсь новий альянс, можливо, це буде якийсь новий, знаєте, коаліція з якимись країнами, чи ще якісь нові перспективи, скажімо так.
Будемо спостерігати, будемо дивитися. В будь-якому випадку бажаю всім, щоб для вас грудень був безпечним, комфортним, продуктивним, добра, благополуччя, щастя і всього найкращого. Побачимося з вами ввечері о двадцятій годині. До скорого. Всього найкращого.